Добрий день, любі малята! Рада вас знов бачити в математичній цікавій країні. Ну що, готові до нових мандр? Тож вирушаємо, діти, в путь, нас цікаві справи ждуть. Першими в країні математики нас зустрічають цифри. А які саме, зараз ви дізнаєтесь. Вона така тонка, як спиця. Це є цифра одиниця. Витанцьовує вона на папері гопака, шия наче в гусака, це є, діти, цифра два. З промінцем метелик встав, крила сонцю показав. Як поглянеш добре ти, то побачиш цифру три. Ця зібралася в танок, ручку праву на бачок. Всі вгадали, це четвірка. Ніжку бубликом зігнула, ручку вправо простягнула. Також вийшла погулять на папері цифра п'ять. Це будиночок, де живуть цифри. Але вони не знають своїх сусідів. Допоможемо їм, малята. На першому поверсі живе цифра два. Її сусіди цифра один і цифра три. На другому поверсі мешкає п'ятірка, а поряд з нею живе цифра чотири та цифра шість. Діти, мандруємо далі. Вас вітають геометричні фігури. Трикутник, він має три кути і три сторони. Погляньте, діти, на що схожий трикутник? Морозиво, дорожній знак, пірамідка, ялинка, скибка кавуна. Квадрат має чотири кута і чотири рівні сторони. На нього схожі телевізор, годинник, печиво, подушка, калькулятор, пазли. Круг не має ні сторін, ні кутів, тому він може котитися. Схожі на нього сонце, кавун, гудзик, шматочок апельсину.
Це прямокутник, який має чотири кути і дві сторони короткі, а дві сторони довгі. Схожий він на шафу, шоколад, двері, телевізор, холодильник. Овал – це фігура без кутів і сторін. На нього схожі огірок, яйце, повітряна кулька, диня, шишка. Ну що, малята, продовжуємо нашу подорож. Радо вас зустрічають сім днів тижня. Перший день тижня – це понеділок. Позначимо його цеглинкою червоного кольору. Другий день – вівторок, цеглинка зеленого кольору. Третій день – середа рожевого кольору. Четвертий день тижня – четверг, цеглинка синього кольору. П'ятий день – п'ятниця жовтого кольору. Шостий – субота білого кольору. І останній сьомий день тижня – це неділя, цеглинка помаранчевого кольору. Діти, скільки всього днів тижня? Правильно, днів тижня сім. Ось і закінчилася мандрівка в країну математики. Малята, ви сьогодні молодці!